Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами одним цікавим лайфхаком. Його ідея така. Дивіться, коли ви працюєте через Revit сервер або через просто свій сервер, ви можете зберігати файли локально. Так ось, є спосіб, в якому ви можете дивитися зміни в своєму файлі. Він має право на існування. Тільки одна є проблема: у вас повинен бути доступ до Autodesk Docs, щоб ви могли синхронізувати ваші файли на хмару. Як це зробити? Давайте подивимось. Ось в мене є тестовий файл, який я відкрив, демонстраційний, який поставляється з Revit 24. Ну і там дуже просто зробимо з нього файл для сумісної роботи. Я тут перемотаю, щоб не витрачати ваш час. Так, ось дивіться, що я зробив. Я зробив файл з центральною моделлю, закрив її і відкрив вже як локальний файл. І куди записався цей локальний файл? Він записався туди, де у мене встановлена програма. Тобто, ось бачите, це локальний файл. Чому він записався туди? Бо у мене в налаштуваннях є таке налаштування File Locations. І тут бачите путь по замовченню до робочих файлів. Він показує в документи. Що потрібно зробити, щоб ми могли дивитися зміни в файлі Revit, коли працюємо з Revit серверу або просто з серверу? Для цього нам потрібний Autodesk Desktop Connector з доступним проєктом. І давайте зробимо це. Ось у мене є Autodesk Desktop Connector, і тут синхронізуються вже якісь проекти. Щоб вибрати той проєкт, який нам потрібен, ми вибираємо Select Projects і вибираємо зі списку проєкт, який ми хочемо використовувати для того, щоб дивитися про синхронізацію файлів і зміни. Вибираємо, наприклад, такий демо-проєкт. Зараз ця структура проєкту синхронізується до мене до комп'ютера. Я можу подивитися його в моєму провіднику. Бачимо, що тут є вже у нас цей файл, і ось тут я зробив Revit Local Files. Зараз я цю директорію буду використовувати для того, щоб туди зберігати мої локальні файли. І скопіюю цю директорію. Натискаю Ctrl-C. Окей. Зараз я в налаштуваннях змінюю путь, шлях до тієї папки, яка потрібна. Ось вибираю цей шлях, натискаю ОК і закриваю проект. Синхронізуємо цей проект. Добре. Ось проект ми закрили. Зараз далі ми що зробимо? Ми знову відкриваємо файл центральної моделі і бачите, де показує, де буде записуватись мій локальний файл. Він буде записуватись до Revit Local Files. Окей. Так і зробимо. Записуємо файл в ту директорію і працюємо з тим файлом.
І зараз, якщо ми подивимося в директорію з локальними файлами на проєкту Autodesk Construction Cloud в Autodesk Docs, то ми побачимо, що тут записан цей файл. А якщо ми перейдемо до хмари, то ми побачимо, що він також записаний з версією V1. Далі давайте щось змінимо в цьому файлі. Наприклад, і перейдемо до 3D виду і давайте виділимо ці стіни і скопіюємо їх сюди. Ці стіни, наприклад, ми видалимо взагалі. А ці стіни ми змінимо по висоті. Ось. Синхронізуємо. І що у нас зараз відбувається? Давайте перейдемо в хмару і подивимось. В хмарі у нас записується вже друга версія, і ми таким чином зможемо порівняти ці файли. Ну і так буде відбуватися кожного разу, коли ми будемо синхронізувати файл або зберігати його в локальному середовищі. Наприклад, ось зараз ми трохи ще тут змінимо ці стіни. Наприклад, видалимо це перекриття, а цю балку скопіюємо тут. Синхронізуємось. Дивіться, коли ми синхронізуємо, ми можемо тут натиснути галочку Save Local File, тоді він збережеться на локальному середовищі і синхронізується через Desktop Connector. Якщо ви це приберете, то він просто відновить ці файли в нашому середовищі в центральній моделі. Тому я тут зараз напишу Save Local File і ми синхронізуємо дані. Як ви можете здогадатись, зараз у нас в хмарі буде третя версія цього файлу. Ось, будь ласка. Треба, правда, трохи почекати, щоб прочиталися ці зміни, і коли файл буде оброблений, ми зможемо подивитися зміни з першої, з другої і так далі версії. Це, звісно, не ідеальний спосіб для того, щоб подивитися якісь зміни, але він дає можливість це зробити. Інші способи, вони більш важкі і більш складні, а так ви можете завдяки Autodesk Docs подивитися ці зміни. На жаль, з Autodesk Drive це не працює, тому що в Autodesk Drive ви просто зберігаєте файли, ви не можете подивитись різницю між файлами, тому вам знадобиться іменно Autodesk Docs. Ну ось наш файл вже обробився, давайте подивимося зміни, які в ньому відбулися. Версію, яка старша, її потрібно вибирати зліва. Ось документ А, він повинен бути новіший, документ Б повинен бути старішим. Тоді будуть відбуватися правильно показуватись зміни. Ось дивіться, зеленим це у нас те, що було додано нове, порівняно з першою версією. Червоним те, що було видалено, а жовте те, що змінилось. Ну і, до речі, можемо подивитися, як воно змінилось.
Ось була така висота, стала така. Давайте порівняємо з другою версією. Так само вибираємо документ, натискаємо "Порівняти", вибираємо другу версію і той самий вид, щоб було порівняння. І можемо подивитися, які відбулися зміни порівняно другої версії з третьої. Бачимо, що тут же тільки додалась балка, було видалено це перекриття, а тих стін вже не було в другій версії, тому нічого не змінилось. Ну, ось так. Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий спосіб, чи використовуєте ви щось подібне, або ви просто перетягуєте файли до Autodesk Docs. До речі, це також можна робити, просто центральну модель можете перетягувати в Autodesk Docs і також дивитися зміни. Якщо у вас є ваші ідеї, пишіть їх в коментарях. З вами був Dmytro Makarov, підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось з вами в наступних відеороликах. До побачення!
Ну, собственно, как бы и все.